Історія, яка трапилася з нашою редакцією два роки тому, uh-huh. тому я думала, вона ніколи, от станом на два роки тому, я думала, що це все. Тепер весь світ буде знати нас тільки як фігурантів редакції, за якою стежила ціла служба безпеки, монтували ролики і все. І, але зараз, зараз це вже сприймається, ну, було, то й було, може навіть це й прикольно, бо, напевно, ні про яку редакцію в цій країні ще з такими зусиллями, з такими витратами і залученням такого рівня персонажів не е, проводилась там кампанія зі спробою дискредитувати редакцію.
Це якраз ем, та історія, коли теж непокаране зло, воно повертається, так? Тому що тоді, звісно, це була там гучна історія, звісно, там багато хто про це говорив, тоді там, я пам'ятаю, міжнародні партнери і до влади доносили, але виконавці відбулися фактично легким переляком, нічого не стало, ніхто не розслідував. Чому не розслідував? Тому що хто може це розслідувати? Там сама Служба безпеки або Державне бюро розслідувань. Там всі між собою домовились, і через там певний час люди повернулися фактично робити те, що вони роблять.